Вітання! Знов прийшов вам розказувати щось таке, про що знають тільки чорні коти. І сьогодні я вам розкажу, як на Руфа зерно рушиться. Серед свят річного циклу День Руфа двадцять першого квітня найбільш загадкове. Давні дайбоські обряди, що в'яжуться з ним, християнство не могло ні знівелювати, ні пов'язати зі своїми святками. Воно залишилося, якщо можна так сказати, недоторканим у своїй первісності. Етнографічних матеріалів, пов'язаних із Днем Руфа, або Руфи, або Родіона, на жаль, бракує. Тому ми мусимо скористатися лише народними переказами та уявленнями, що побутували в середовищі літніх людей. Загалом це період, коли сонце зустрічається з місяцем. Очевидно, колись Руфа був покровителем диких звірів і зосібна плазунів. Це підтверджують численні обряди в різних регіонах України. В цей день начебто із землі вилазить всяке гаддя і загадкові руфи. Але їх не можна вбивати, бо хто побачить гадюку і вб'є її, то сонце три дні буде плакати. Відтак, запримітивши плазуна, казали: «Не кажи ти гадові, що я тебе бачила, і я не буду нікому казати». Найбільше легенд пов'язано з гадюками. Люди вірили, що на Родіона небезпечно ходити лісом, оскільки всюди повзають гади. Вони вельми кусливі, бо це, бач, їхній день. Вочевидь, колись це була заклинальна обрядодія, пов'язана з плазунами. Саме в цей час після зимової сплячки вони вперше вилазять зі схронок і особливо небезпечні своєю агресивністю. Подібні вірування спостерігаємо і на Воздвиження. В давніші часи, коли природа не віддавалась такому інтенсивному, як нині, втручанню людини, вона була добрим прихистком для звірів і плазунів. Це сприяло їхньому активному розмноженню, що завдавало сільським мешканцям чимало лиха. Саме це й змушувало людей користуватися різноманітними способами лікування. Особливо популярними були шепти і замовляння. Ця форма народного зцілення нерідко сприймається сучасниками з недовірою і сарказмом. Довголіття офіційного шельмування нетрадиційної медицини зробило свою невдячну справу. Як не дивно, але найактивніше виступали з осудом професійні медики. Натомість протягом століть єдиною формою лікування селян була народна медицина.
Під час експедиції чумацькими шляхами ми записали чимало замовлянь, зокрема й від гадюк. За народним повір'ям, якщо на Руфа необавом ужалила гадюка, то потрібно якнайшвидше побігти до потіка, випередивши змія, який начебто також поспішає до джерела, й промити рану. Така поспішність далебі виправдана, аби отрута не потрапила в кров. Після цього прочитати одне з двох такі шептання. Донатьте, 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 аби змії не кусали. І навіть в їхній день. Донатьте. Потім п'ять разів виголосити молитву Пресвята Трійця і сім Отче наш, якщо рана надто велика, замовляння повторювали тричі. Один із дослідників котів зафіксував на Харківщині таке свідчення про свято. На Руфа все із землі рушиться, а трава і всяка зелень, і все, що посіяно й посаджено в цей день, піде рости вгору. І всяка гадина полізе із землі, а птиця полетить з вирію. Тому на Херсонщині вірили, що в цей день починають вилітати з вирію зозулі, ключниці того раю, де живуть узимку змії та птиці. На Сумщині Руфа вважався святим гадюшником, а тому ходити в ліс – нараджатися на небезпеку. Деякі господині в цей день виносили на двір маленьких курчат та гусенят із зав'язаними очима. Це для того, щоб ворони та шулики сліпли. Натомість, хто вперше побачив журавлів, брав грудочку землі, розмішував її з просом і висівав, аби воно щедро заврожаїлось. Чи збирав навколо себе соломинки й клав їх у гусяче гніздо. На приплід та несучість. Наші селяни вважали, якщо цього дня добра погода, на сонячне літо, а похмура – холодне й дощове. Дівчата, почувши грім, нашвидкоруч вмивали обличчя водою й втирали червоною полотниною, аби на щоках з'явився рум'янець. А чоловіки притулялися до дерева, аби не боліла спина під час жнив, бо на Руфа зерно рушиться.